Е, так, ми, ми в ефірі, шановні колеги, в нас сьогодні позачергове засідання е, м, Комісії фінансів, планування бюджету. У нас є кворум. У нас сьогодні одне питання, е, це питання е, рішення виконкому, що стосується, нас чути, мене чути, що стосується м, е, профтехосвіти. Я ставлю на голосування порядок денний з одного питання. Хто за?
За.
Бойко, я тебе не бачу. За. Дякую, рішення прийняте. Е, Слово передаю Андрію Москаленко. Він е, дуже коротко м, проговорить, е, чому ми зу- зустрілися, які в нас є проблеми на сьогодні. Можуть бути. Кажи, Андрій.
Я, та, дякую, коли Христос народився. На наступний рік ми бачимо три ключових пріоритети розвитку в профтехосвіті. Пріоритет перший – це є заклади, ці сімнадцять, які ми оперуємо місто, вони стали зараз дуже добрими активними базами виробничими. Тобто ми, знаєте, без деталей скажу, виробляється від військових багів до різних елементів, приладів і так далі. І це насправді вже є частинкою навіть економіки. Пріоритет другий – це є річ для нас ключова. Мова йде про те, що сьогодні профтехи є дуже добрими базами для запуску курсів, в першу чергу для ветеранів, для їхньої соціалізації, зокрема для роботи з протезами і багатьох-багатьох інших речей. Це дуже мобільні, швидкі команди, які готові запускати критичні навчальні курси, які сьогодні так потрібні нашій державі. Третя річ – це є питання цінності, цінності студента і цінності викладача. Ми провели за останній час ряд відкритих конкурсів, де обрані е, дуже гідні і достойні керівники, і зараз формуються дуже добрі і достойні команди. Окрім того, ми плануємо запуск на наступний рік кількох грантових програм для студентів з залученням донорських коштів, аби підвищувати максимальну ефективність всіх навчальних процесів профтех. А тому проект рішення, який сьогодні пропонується, він є дуже чіткий, тобто місто має свою чітку позицію підтримки профтехів. Для нас це є цінністю, ми готові надалі працювати. А проте сьогодні ми, вчора, вірніше, я побачив, що є зареєстрований проект рішення обласної ради, де згідно постанови Кабінету міністрів про стратегію реформування профтехосвіти визначається, що обласна рада хоче взяти власне до оперування цілісні майнові комплекси, призначення керівників, затвердження фактично всіх, всіх власне майнових питань. І питання, яке виникає, що там в концепції чітко прописано, що від, якщо таке рішення буде проголосовано обласною радою, фінансування має здійснюватися виключно бюджетом обласним. І, але натомість я не побачив відображення цього пункту в проєкті рішення обласної ради. І ми не можемо, як орган місцевого самоврядування, приймати рішення, які будуть суперечити законодавству. Відповідно, ми маємо перевести тоді позицію, власне, Львівської міської ради у відповідність до стратегії, яка є прийнята. І, відповідно, нам потрібно відобразити позицію, що якщо обласна рада прийме рішення все-таки забрати з тих чи інших міркувань, то, відповідно, має вона забрати і на фінансування. Оскільки вони не вказали це в своєму рішенні, то ми маємо вказати це в своєму рішенні, чітко поінформувати обласну раду про виконання вищих законодавчих актів. Дякую.
Дякую, Андрію. Е, Я е, хотіла би ще почути думку Вікторії Христенко, вона у нас профільний е, голова комісії. Е, Якщо можна, так в двох словах е, бачення, Вікторія.
Так, за, за останній рік ми дуже посилили нашу е, позицію з точки зору Львівської міської ради, е, об'їздили багато закладів, е, відправили не на один конкурс наших вихованців, це діти там п'ятнадцяти-шістнадцяти років, міжнародний конкурс в Європу, в Гданськ вони їздили, в Німеччину їздили, налагодили дуже багато прямої співпраці з е, європейськими величезними е, різними промисловими підприємствами. Дивіться, я знаю деякі заклади, так, щоб не бути дуже, ой, тривога, перепрошую, щоб не бути дуже голослівною, в які, на жаль, обласна рада не встигає навіть доїхати протягом останніх там трьох років, як я займаюся освітою. Тому е, мені здається, що маючи близько сімдесяти закладів загалом в області, навпаки, обласна рада мала б бути втішена, що сімнадцятьма з ними займеться місто. Це їм дасть більше вільного часу займатися рештою закладів і так далі. Тому я не розумію, якщо чесно, чому колеги так наполегливо хочуть забрати в своє управління ці профтехи. Я писала не одне звернення і на Кабмін, і до колег, і на Максима Козицького з проханням е, все-таки прийняти правильне рішення. Поки що е, ще невідомо, яке рішення сьогодні вони приймуть, тому я дякую колегам, що ви зібралися. Е, на мою думку, е, те, що ми сьогодні плануємо прийняти, має підштовхнути колег, можливо, до якогось правильного керунку. Ми готові, в нас є команда, бачення, донори, партнери, розуміння, чіткість, є особиста зацікавленість першого заступника міського голови, який дуже багато робить в цій галузі, є нове перезапущене управління, яке займається профтехами. Тому е, дякую вам, що ви сьогодні зібралися, і сподіваюся, нам допоможе це рішення.
Колеги, ще хтось хоче висловити свою думку з цього приводу?
Е, Давайте тоді е, я трошки підсумую. Тобто я маю надію на те, що е, обласна рада сьогодні прийме ем, виважене рішення. Я хочу подякувати е, м, Богдану Іванусі за те, що він е, багато зробив цього року, і це так очевидно, навіть мені не, не в профільній в, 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 ці, в цьому, е, в цій галузі людині. Знаю, е, що е, всі зекономлені кошти, які були цього року зекономлені в загальному бюджеті, були перенаправлені на розвиток дуже ефективно і дуже якісно, як на мене. І <clears throat> я сподіваюся, що е, наша профтехосвіта в будь-якому випадку не втратить в якості, е, тому що це, ну, найважливіше, тому що насправді найцінніше – це студенти, це викладачі і це та база, яка на сьогоднішній день є і має бути розвинута. Е, Ставлю на голосування, шановні колеги, е, проект е, е, рішення виконкому з цього приводу. Е, Прошу висловлювати свою позицію. Хто за?
За.
За.
У нас одноголосне рішення. Е, Я дякую, що ви зібралися. Ми переходимо зараз е, в закритий режим, будемо голосувати військові питання. Е, Всім дуже дякую і е,
Дякую вам.